Друзі, християнське життя, християнство – це боротьба. Амінь. Це боротьба кожного дня. Боротьба з випробуваннями, з труднощами, навіть боротьба із благословеннями. Коли ми отримуємо гарні, хороші благословіння, також треба стояти на чеку, щоб поганого нічого не було. Нормально сприймати, приймати від Бога і прославляти Його ім'я. Амінь. Друзі, дуже важливо сьогодні хвалитися іменем Господа нашого. Скільки Бог сьогодні робить для нас, скільки Бог береже нас, наскільки молитв Бог відповів нам. Ви знаєте, друзі, чую, слухаю сьогодні різні проповіді, різні погляди і чув таку думку, що якби ми, старше покоління, народили і виховали слабе покоління. Чули таку думку? Що ми виховали слабе покоління. І хотілося б порозсуджувати, наскільки воно слабе чи не слабе, в чому воно слабе, в чому воно сильне. Кожне покоління, воно відрізняється від покоління попереднього, яке було. І неможливо порівняти покоління, які були двадцять років, сорок назад, шістдесят, вісімдесят, все різне. Хочеться сьогодні запитати, хто винний в тому, що взагалі сьогодні, я хочу вам сказати, не тільки покоління, те, яке ми народили, вважати його слабе. Но я бачу, що покоління, якому, можливо, сьогодні шістдесят років, і вони також не менш слабші, ніж молодь. Що відбулося? Що відбулося в життю, що всі ослабіли? І не можна сьогодні називати молодь слаба, а старше покоління сильне. В чому воно сильне? Раніше колись, коли, можливо, були молодими, то в той час боролись, були сильними. Ну, щось прийшло в суспільство, в життя, на щось підсіли багато старшого покоління і ослабли. Ослабіваємо всі ми від одних речей. Діється зараза однаково, що на старших, що на молодих і що на дітей. Так чи ні? Як ви думаєте, що сьогодні діє однаково на всі покоління? Друзі, практично всі покоління приходять на сповідь з однаковими проблемами. Що старші, що молоді, я вам хочу сказати чесно, проблеми практично однакові. Що в старших, що в молодих.
І сьогодні не варто переводити стрілки, спихати молодь слабше. Молоді кажуть, старше жили в інше, в інші часи, їм тоді було легше, друзі. Но ми зараз живі, всі на землі і в однаковому стані. І ми всі зараз, можливо, можемо предстати перед Богом. І що ми будемо сьогодні відповідати Богу? Друзі, проблема в тому, що ми сьогодні мало в Слові перебуваємо, що ми мало в молитві перебуваємо, що ми мало сьогодні перебуваємо в проповіді Євангелія. А що старші, що молоді сьогодні багато часу проводять в різних соцсетях, на різних каналах сидять, інформаційних і тому подібне. Шоу і багато сьогодні, знаєте, різних каналів. Якщо взяти сьогодні скільки шоу-каналів, скільки сьогодні всяких сміхотворних, їх багато, скільки сьогодні різних кін, на любу тему, так чи ні? Їх багато. Їх дуже багато, всього дуже багато. І люди сидять. А диявол сподобався. Він знайшов рецепт для дітей, він знайшов для молоді, для середнього, для старшого покоління. Всі сьогодні, друзі, живучи на цій землі, ми маємо пам'ятати, що ми будемо перед Господом відповідати. Бог сьогодні хоче, щоб ми сьогодні більше і більше говорили про боротьбу, щоб ми більше сьогодні допомагали один одному битися, боротися з гріхом і з беззаконням. Друзі, скільки у людей сьогодні безсонних ночей? Скільки на YouTube різних каналах сидять до часу, до двох, до трьох ночі. Три години поспали, потім на роботу йдуть. Яке з них, що з них буде? Які працівники будуть? За станком засинають. І людина думає, прийду сьогодні, ляжу раніше спать, можливо, ще Біблію почитаю, помолюся. Прийшов вечір, нічого не міняється. Знову в час ночі не спиться, другий час не спиться. Деякі люди сказали, підключали себе від всіх соцсетей, тому що вирішили, що з їх побороти важко, їх треба просто удалити з усіх своїх гаджетів. Щоб навіть чуть-чуть, там от трошки, каже, чуть-чуть подивлюся і на дві-три години пропав. От чуть-чуть щось гляну, а що там було, а що там було, і на дві-три години. Брати і сестри, сьогодні велика проблема християнства, сьогодні не читається Слово Боже. Не читаються. А Слово Боже – це є сила. Слово Боже – це є те, що нас укріпляє, те, що дає сьогодні тобі і мені перемагати, те, що проникає до глибини.
составів і мозгів. Воно сьогодні має входити, воно має сьогодні судити помисли твого і мого серця. А якщо ми Слово Боже не пускаємо, то хто буде судити твої і мої помисли, скажіть? Хто буде наводити порядок в тобі і в мені, друзі? Хто, якщо Слово Боже не пропускається всередину? Оце є і відповідь сьогодні. Післання до Римлян, шостий розділ. Що тоді скажемо? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножилася благодать? Ні, звичайно. Як же ми, які померли для гріха, будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що всі ми, які були хрещені в Ісуса Христа, у смерть Його були хрещені? Отже, ми поховані з Ним через хрещення у смерть, щоб як був воскреслий із мертвих Христос славою Отця, так, щоб і ми ходили у відновленому житті. Бо якщо ми стали поєднані з Ним подобою смерті Його, то станемо і подобою Його воскресіння, знаючи те, що ветха наша людина була розп'ята з Ним, щоб скасовано було тіло гріха, щоб надалі нам не служити гріху. Хто вмер для гріха, той живе для Ісуса. Бог задає сьогодні питання, чи померли ми для гріха, друзі? Чи померли ми для гріха? Я знаю, що багато сьогодні людей не хочуть читати Біблію, вони просто включають аудіо, десь слухають, і теж, слава Богу, це роблять. Хтось в церкву перестав ходити, кажуть, нам достатньо, в Ютуб заходиш, проповідників багато, вибираємо любого, слухаємо. Люди облінилися в багатьох речах, самі не хочуть читати Слово, не хочуть підкреслювати важливі думки, які Бог відкриває. Аудіо прослухали, заснули під аудіо, аудіо читання, проснулися. Що там було, що ми чули, не пам'ятаємо. Друзі, наскільки одоліває сьогодні гріх тобою і мною, це відповідь чи, чи питання до нас з вами, чи ми розп'яли себе з гріхами, чи ні? Чи ми розп'яті з Ісусом Христом, чи ні? Якщо людина розп'яла, прийняла рішення служити Богу, друзі, не буде цей гріх тебе і мене сьогодні за шиворот тянуть туди, куди багато хто пішов, і ідеї не можуть справитися. Якщо я служу Богу, якщо я читаю Слово Боже, молюся, шукаю святості від Господа, прошу у Нього святості, то нічого на мене це не може впливати.
Рука не тянеться до пляшки, рука не тянеться вбивати. Уста мої, знаєте, не вириваються казати погані слова і робити різні гріхи. Не приймати участь в темних, в темних ділах. Чому? Тому що воно мені не цікаво. Мені цікаво сьогодні бути в слові з Господом, освящатись, очищатись і досягати Божих вершин, досягати багатіти в Ісусі Христі, в Слові Його і в пізнанні самого Господа Ісуса Христа. Сьогодні Бог хоче, щоб ми сьогодні, знаєте, побільше часу тратили на Нього, на пізнання з Ним, щоб ми сьогодні для себе усвідомили і, знаєте, зрозуміли більше, що значить розп'яття з Господом, що значить померти для цього гріховного світу. Бо якщо ми стали поєднані з Ним подобно смерті Його, то станемо й подобою Його воскресіння, знаючи те, що ветха наша людина була розп'ята з ним, щоб скасовано було тіло гріха, щоб надалі нам не служити гріху, бо померлий звільнений від гріха. А якщо ми померли з Христом, то віруємо, що і житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, більше не вмирає, смерть уже не владна над ним. Бо що він помер за гріх, помер раз і назавжди, а що живе, то живе для Бога. Ми бачимо приклад. Помер, він помер, за гріх помер раз і назавжди. А що живе, то живе для Бога. Точно так і ми ж, якщо ми розп'ялися з ним, друзі, то ми вже з вами маємо жити виключно для Бога. Саме для Бога. І Бог нам цьому допоможе, аби ми тільки цього хотіли, аби ми з вами доклали зусилля, щоб це було в нашому життю. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, але такими, що живуть для Бога в Ісусі Христі, Господі нашому. Навіщо дозволяти сьогодні, друзі, гріх він же зразу не вривається в наше, в наше життя, так, знаєте, стихійно, так, знаєте, доленосно, буревійно. Він потихеньку стукається. А ми приймаємо рішення, приймати його чи не приймати. Ми приймаємо рішення, загравати з гріхом чи не загравати. Так чи ні? Ми ж приймаємо рішення. І потім, коли ми приймаємо рішення потихеньку загравати, потихеньку десь насолоджуватись від чогось, то тоді цей гріх, він набирає чинності в тобі і в мені, і вже ми належимо не Господу, як ми вважали до цього, а ми відкрили своє серце для диявола, і він приходить і вже робить те, що хоче. Отже, нехай не царює гріх у смертному тілі вашому, щоб коритися йому в його похотях.
І не давайте члени ваші, як знаряддя неправедності гріху, але віддайте себе Богові, як тих, хто ожив із мертвих, і члени ваші, як знаряддя праведності Богові. Бо гріх не буде панувати над вами, тому що ви не під законом, а під благодаттю. Дорога церква, брати і сестри, я сьогодні хотів би, щоб ми не шукали серед нас слабих і осуджували їх за їхню слабість. Слово Боже каже, якщо ти дивишся, що ти стоїш, і ти думаєш, що ти стоїш, то дивися, щоб ти не впав. Це не наша справа сьогодні осуждати інших. Наша справа сьогодні судити себе і перевіряти своє життя, які ми сьогодні. Друзі, питання святості, питання вірності, питання, чи ми любимо Господа тою першою любов'ю, на яку Бог очікує. Якщо ми втратили цю любов, якщо ми сьогодні переключилися чи перейшли сьогодні, можливо, в дивізіон ропотників, не дай Бог, ще відступників, клеветників, то що нас очікує? Що очікує тоді нас? Дорога церква, брати і сестри, що сьогодні відбувається з нами? Ми з вами сьогодні несемо відповідальність, друзі. За що? Можна вас запитати, за що церква несе відповідальність сьогодні? Як ви думаєте? Тільки за свою сім'ю і за церкву Благодать, за нас присутніх? Мені сподобалася сьогодні одна думка тут на вченні капеланському. В Америці колись були такі нагороди для служителів, такі почесні назви «Пастир міста». Що це значить? Це значить, що пастир, він має відповідати за все місто, і церква разом з ним відповідати за все місто, в якому живуть. Наша проблема сьогодні, що ми обмежуємо себе максимум з сім'єю багато, не говорячи вже за церкву. А ми маємо сьогодні взяти відповідальність за сім'ю, за церкву, за Софіївську Борщагівку і навіть за місто Київ.
Подивитися на це все в масштабах, подивитися, скільки роботи дуже багато. Друзі, і тоді совість так буде гризти, що я не в слові перебуваю, що я не в проповідях, що я не служу людям, а я десь сижу в якомусь ютубі, в якихось каналах, займаюся якимись переписками, роблю різні фото, якісь коменти. Кожного дня думаю, як би що мені нове і нове в Інстаграм чи ще щось закинуть, щоб побачили, чим я живу. Друзі, це цим має жити сьогодні церква, віруюча людина. Щоб показати, де я і яку каву пив, і з ким я спілкувався. До чого дійшли сьогодні люди? До чого, друзі? Хіба це проповідь? Хіба це місія церкви? Хіба це відповідальність? А який ми посил сьогодні посилаємо для цього суспільства? Яке ми слово послали сьогодні на цей день? Чим людина має жити? Що має, за що вона має ухватитися? А Слово Боже, друзі, це спасаюча сила. Слово Боже, це вказує на Бога, на Царство Його. Слово Боже вказує на гріхи наші, на переступи наші. Слово Боже – це те, яке входить і судить сьогодні серце людини. Помисли наші, воно рятує, воно лікує, воно зціляє. Чи даємо ми сьогодні такий посил для суспільства? А ми будемо відповідати за все місто. Ми будемо відповідати. Друзі, якщо ми втрачаємо відповідальність за місто, за церкву і врешті-решт і за сім'ю, то ганьба такій віруючій людині. Важко назвати, що це учень Ісуса Христа, бо учень Ісуса Христа, він іде і працює, він іде і служить, він іде і шукає, кому послужить, він проповідує Євангеліє, він знає свою місію. Чи знаємо ми сьогодні нашу місію? Я хочу разом з вами про ці речі помолитися, щоб Бог дав сьогодні сили нам і зрозуміти, всі, хто в онлайні нас слухає, в церкві, народ Божий, наша місія сьогодні – спасати людей, які взяті на смерть. І ми будемо відповідати за тих, які біля нас вмирали роками, а ми жодного слова їм не посіяли для їхнього спасіння. Ось буде велика відповідальність. Я хочу разом з вами помолитись і сказати: Боже, зроби нас відповідальними за наше місто, в якому ми живемо. Амінь. Молимось.